І так, товариші, всіх вітаю. Новенький відосик з приводу покрівлі. У нас тут такий мутант ТПО покрівля з подкровельною вентиляцією. Чому мутант? Бо щось якось не передбачена подкровельна вентиляція на плоских покрівлях ТПО. А ми вирішили, короче, її все-таки увалити, цю подкровельну вентиляцію. Що ми бачимо зараз на цьому етапі? Бо потім я буду показувати результат, як воно виглядає зверху, цього буде трошечки незрозуміло, про що я кажу. А ось тут дуже добре видно, про що я зараз кажу. Крокви п'ятдесят на двісті, перемички, бо архітектор сказав, що треба, а конструктор. Ну хорошо, перемички так перемички, лаги шість метрів, срощування і ще шість метрів туди. Короче, короче, ну, що тут, короче, чо я так е, захотів робити? Я питаю людини, яка товщина буде. Він такий, мені флюгарки треба поставити. Все почалося з флюгарок. Поставте мені флюгарки. Ну, а вони ж технологічною картою не передбачені. Я думаю, а, ну ладно, флюгарки хоче, тільки я йому зроблю для флюгарок. Тут, короче, припічок такий, тумбочку підніму, щоб камера була, обща камера на всі крокви. Підніму тумбочку, поставлю на тумбочку флюгарки, і воздух буде витягуватися не з якоїсь там площі там п'ять на п'ять сантиметрів, а нормально буде тягнути по всій довжині. Я нього питаю, яка у замовника питаю, яка товщина утеплювача, він каже двісті, я кажу, а які крокви? Він каже двісті, ну я думаю, ну які флюгарки? Які флюгарки, блін, на утеплювач двісті, думаю, це вже щось не то. Давайте, я кажу, вам тоді по-нормальному зробимо. Зробимо вам, вам подкровельну вентиляцію, виведемо це все на флюгарки. Тут немає пере... з'єднання, получається, оцих камер. Кожна, кожна камера окремо йде. І через це на фініші буде тумбочка, яка об'єднає ці всі камери в одну, в одну камеру і витягує на дві флюгарки. На дві флюгарки. Оце така історія. Е, які ще є плюси у такої конструкції? Це конструкція мутант, хендмейд і так далі і тому подібне. Дощатий настіл, не О С Б, дощатий настіл прописаний в технологічній карті. Баудер. У нас F S O Баудер, ну, F S O, ТПО, це следующий уровень після П В Х мембран. Ну, виглядає так само, тільки Майстри можуть там, професіонали відрізнити ТПО, ФСО від ПВХ. Ну то таке. І що? Що ми маємо? Коли в нас отак от є оцей вентзазор, в нас не буде сніг таять, і в нас впаде температура від сонця, яка буде передаватися вниз. Тобто в основному вся температура буде, ну, жара там, ці шістдесят градусів будуть вилітати у флюгарки, і можна прям над флюгарками буде поставити е, бочку для нагріва води. Е, бочку для нагріва води і туди-сюди. І буде гріти, коротше, повітря з покрівлі буде гріти баки для води. Що ще? Ну, спадає температура, не тає сніг, не, не намерзають сосульки. Холодна покрівля, ну, це холодна покрівля. Ну, такий дощатий настіл тут і танцпол можна зробити, і все, і то. Коротше, ну, ну, така от історія, отак от робимо. Трошечки не по технології. Ну, це все-таки не промоб'єкт, це приватне будівництво. Людина зекономить. Що тут їй при, по великому рахунку, що людині прилетіло плюсом? Людині прилетіло плюсом рейка і тряпочка. Ну, і робота. Робота і матеріали там. Ну, загальна вартість плюсика цього там. Загружається інформація. десять тисяч гривень. За період функціонування цієї покрівлі на кондиціювання приміщення, аби кондиціонер менше працював, ці десять тисяч гривень, двісті п'ятдесят доларів, я думаю, окупляться багато разів. Бо така історія, що якщо, якщо б воно гріло, воно б прогрівало все одно. О, типова мембрана хорошо працювала б, якби знизу не давала б, не пропускала б тепло, мембрана дуже добре не пропускала, не випускала б тепло. Але, але все одно, цей додатковий шар, це іменно просто як, він буде працювати і як утеплювач.
М, Тобто людина отримала плюс десять тисяч гривень, але вона од- од- отримала повід- додаткову повітряну подушку, е, демпферну, ну як демпферну таку середню, яка зрізає половину жари і половину холода. Оця подушка зразу зрізає половину жари і половину холода, яка діє на утеплювач. Бо, бо, бо це повітряна подушка, яка вентилюється і по- по- потрошку вентилюється. Ну і все. І це покрівля, виходить, вона з вильотом туди, там п'ятдесят сантиметрів виносу. І все-таки на покрівлі мо- сніг міг би таять і на краю намерзать, була б дамба там, бурульки різні. Зараз, сподіваюся, ну, понятно, що такого не буде, буде просто сніг злітати. Сухий сніг буде злітати або мокрий буде з- стікати. Тобто не буде цього перепаду температури класичного. Там, де треба ставити систему антиобледенення. Ну, це тряпка, це сама дешева тряпка, вона не працює як гідроізоляція, понятно, що бо їй недостатньо ухилу, вона воду пропускає, якщо воду лить, але вона виконує роль е, захисту вітрозащити, вітрозахисту і обмежувач для утеплювача. Коли утеплювач знизу будуть монтувати, щоб він не перекрив ці кам... о, повітряні камери. Так що, ну і по загалях, як ми підготовлюємо, підготовуємо основу. Дуже багато цвяхів іде. Е, Спочатку пробиваються на реєчки, це вісімдесятка Р К. Р К двадцять один градус. вісімдесятка, єршоний два і вісім товщина, чудовий цвях. І потім на кожну сторону досточки кріпиться, кріпиться цвях, бо у досточки може край підніматися. Пиляємо, запилюємо. Це старий ліс, куплений невідомо коли. Але він все одно набагато краще, ніж О С Б, бо його не роз, не розпуче, не розкриє, і сразу сюди можна ставити і сонячні панелі. Даже не дивитися, де там, де там лаги, де, де не лаги, де що, короче. Сонячні панелі, водяний бак, дискотеку тут на крышу устраивать. Я сказав замовнику, м- ми йому позакриваємо парапети, тут можна буде стіночку таку зробити, води набрати і буде басейн, короче, плавати. Ну, в общем-то, це вже приколи такі.
Од Миколи. Приколи від Миколи. Ось довжина виносу, що я казав, п'ятдесят міліметрів. І це така стадія, просто що я її пот- потім не покажу. Чекайте другого відео. Значить, як, як же ж цю покрівлю назвати? Мутант, ТПО мутант, покрівля ТПО мутант. Дякую за увагу.